Так, всім добрий день. Сьогодні хочеться деякі, ну, по просьбі трудящихся, як кажуть, <clears throat> деякі історичні факти підняти. Чому? Тому що, знаєте, більшість людей абсолютно в історію ніколи не заглядали, десь вона щось чули, міфи, фантазії придумують, і тому їх дуже легко дурити. А, от хотілося сьогодні підняти деякі питання в тому плані, що щоб люди розуміли глибину історичних моментів. Всі кажуть, та, то, що було тисячу років, дві тисячі, там, п'ятсот років назад, те все вже все минуло, нічого такого вже не станеться. Історія завжди повторюється, вона йде колами, да, кругами. І вона повторюється просто на різних уже етапах. Точно так ми проходимо ту ж саму, ті самі помилки. Як казав Бернард Шоу, що історія вчить тому, що ніхто нічого <laughs> не знає і не може навчитися. Розумієте, в чому річ? Її просто ігнорують, не вчать або просто не знають основ. <laughs> Між іншим, мене недавно розсмішило таке повідомлення там, да? У Львові хірурги, травматологи пришили маленькій дівчинці ногу задом наперед. <laughs> Розумієте, я не знаю, що там керувало, чим керувало. Це символізм, розумієте, не дарма там ці западенці всі в Київ їдуть лікуватися, кричать все, Бандера, кричать все, смерть москалям, все там, що вони там рушійна сила, а їдуть у Київ всі лікуватися. Да? Ну ладно, це крок в сторону. Недавно просто тепер історичним повернемося. Я просто до того. Не можна западенців допускати до влади і в армію, мається на увазі керівні посади. Все зруйнують, у них в генах немає цього от державотворення. За, за країну, як кажуть, обідно, що от що виробляють, а всі всі на Дніпрянці мовчать. Так от, там, вся ця от ідеологія, то що історію перекручує, вона повинна бути, ну скажімо, нівельована, поставити на місце. От недавно фільм був, як древні греки, еліни перемогли персів. От тому що там, знаєте, це історики, ідеологія така от, все от. Тому що свобода найкраще за все, вона найсильніша, тому що свобода, свобода, греки, вони перемогли. <laughs> Ви знаєте, от просто дивно там. Ребята, не треба ідіотами бути. Греки перемогли тому, що вони були озброєні до зубів. Вони з дитинства, в Еліні, там, наприклад, там, Скажімо, в цих школах, гімнасіях вони там, да? От вчили. У них фізкультура, фізична підготовка була на першому місці. Боротьба, біг там, знаєте, от все, що фізичне навантаження, вони вже виходили, там озброєння, вони вже виходили підготовленими бойцями, вояками. Розумієте? Вони добре озброєні, там гопліти, це важко озброєні, скажімо, воїни, важко озброєні. З ним вони володіли зброєю, ну просто для них це було, скажімо, як життя. Ясно, що взяти того селянина, озброїти його і послати, наприклад, проти перської армії, а там їх порубали, да і все, проти професіональної персидської армії. Професіоналів, розумієте? Ну що оцей так селянин, то і може там зробити? Та ні, там була дуже підготовлена армія. З дитинства. І кричать смерть москалям, смерть там персам, там смерть Дарію, можна кричати скільки завгодно. Якщо ти не вмієш, не знаєш і не озброєний, розумієш, то тільки ідіоти можуть це робити. Дражнити ворога провокаціями. Що, розумієте, просто от, скажімо, спартанців, да, взяти під Фермопілами, там триста спартанців стояло, ну там було, там греки були ще півтори тисячі допомагали, ну все одно, вся слава була царю Леоніду. Та безумовно, вони були озброєні до зубів, вони володіли найкращою зброєю, і у них була не дуже непогана, скажімо, армія. Ну, це, скажімо, ті триста, триста чоловік охорони царя Леоніда. Ну, тобто перемагає людина, яка впевнена, що вона володіє зброєю, що в неї установка, що він боєць, що він повинен перемогти, тоді, тоді перемагають. Зараз подивіться, ну, от, греки там під Марафоном, потім під Саламінами розгромили персидську армію, в десять разів переважала. Чому? Тому що вміння, ну і ще й командування, то треба ж теж треба знати. Тому що коли ідіот командує, то <laughs> будь-яку армію загубить. Розумієте, в чому річ? Ну, <laughs> Залужний всю кадрову армію поклав, як кажуть. Ну, а потім понабирали хлопців і хочуть воювати, які немає установки. Ну, їх підготовили, навчили, як там автомат тримати. Да? Все, розумієте? Солдат повинен бути психологічно підготовлений. Психологічно перемогти. А не, знаєте, то більшість там, як вижити. Як вижити. Розумієте, той, хто думає, як вижити, все, він загине. Розумієте, в чому річ? <clears throat> Є від природи бойці, да. А дві третини це просто вижити. От понабирали зараз їх і думають, все, вони зараз будуть воювати. Вони там м'ясо практично. Розумієте, в чому річ?
То, що зараз робиться, це, ну, ну, який народ, така і влада. Понабирали туди, понасовували цих клоунів. От вам і результат. Розумієте, в чому річ? Значить, така, значить, ще одна друга історія. Ем, про батька Махно, Нестора Махно, розумієте? Теж історія та міфи проти нього, розумієте, що річ? Розказують, от така, така там республіка була Махновська, <laughs> розумієте? Річ у тому, да, талановита людина Махно, але кому він служив і як? <laughs> Він попав, кажеться, по молодості, попав на каторгу, там, значить, з російськими цими революціонерами познайомився, а там в основному були анархісти, сказати, ну, ідеологія Кропоткіна, анархія мать порядка. Розумієте? Тобто він таку ж саму же оцю революційну ідеологію, що без державності, без державності можна вижити. От ідеологія. Він, знаєте що? Першим орденом е, <clears throat> Леніна, який, сказати, е, такий перший орден радянської влади, яка там була, значить, був нагороджений Нестор Махно. Чому? <clears throat> Чому? Тому що, розумієте, яка вийшла штука? Денікінську армію донських козаків озброїв, озброїли українці. <laughs> От. Тому що вони приїхали за допомогою на Україну, а на Україні були склади. Тобто в Києві були великі склади озброєння, там на десятки років можна було воювати. І вони передали зброю, да? От у чому. От. Так що Денікін був озброєний до зубів. Він пішов зразу на Москву. Розумієте, чому? Там було зразу озброїли два корпуси. Річ у тому, що Ленін послав туди моряків перед цим, так сказати, кронштадтських моряків, вони обезброїли козаків, бо тут у кожного була зброя. От. А туди позбігалися всі офіцери, як кажуть, на Дон. От, і вони зброї не було, вони попросили от, у Скоропадського. Скоропадський сказав: та давай, от, там. Відправили декілька ешелонів, гвинтівок, кулеметів там, і що там, що там, що там, гармати. От вам і, і Денікінська армія, це ж треба додуматися, да? Це по-перше. Це коли Денікінська армія підійшла вже до Москви, практично два корпуса, і вже були в шістдесяти кілометрах від Москви, у них там практично не було чим оборонятися. От. Ну, робочих там озброїли, там ці козаки їх просто-напросто всіх порубали. Москва була взагалі не озброєна. І тоді Махно зібрав там своїх, коротше, <laughs> на свою армію так звану. От, і вдарив, почав по тилам. Він почав руйнувати тили Денікінської армії. А що таке армія без тилу? Ну, практично це ж ніщо. Тоді Денікіну прийшлося один корпус Мамонтова пустити проти Махно, проти Махна. О, да, Махно втік. Але втратили цілий місяць. А за цей час більшовики підтягнули з-під Царицина, да? Зараз колишній Сталінград, а зараз Волгоград, там, да? З-під Царицина підтягнули армію Будьонова. От. Ну, тобто, верніше, корпус Будьонова тоді був. І все, вже не змогли взяти, тому що там теж були козаки, але були на стороні росіян. От вам прийшло Денікіну відступати. Я до того кажу, що Махно, як би він там не казав, що він, як кажуть, ну, <laughs> селянський такий, такий, скажімо, герой, да, він все, все, да, він чесно все був, але він служив кому? Він служив більшовикам. Розумієте, що річ? Тобто кругом була така от зрада. От. І, так сказати, потім Махно розплатився, тому що більшовики просто ту армію розгромили, знищили після того, як Перекоп взяли. Тому що Перекоп білогвардійців, да, брали, брали якраз армію Махна, Нестора Махна. Більшовики ззаді йшли, а потім всю армію знищили. Махно ледве втік. Я до того кажу, що ті, хто служать різним і провокують різні, ну, не розуміючи історичних моментів, що можуть натворити, вони без державності думають, що вони можуть самі тут, що хочуть робити там, це так, той Тягнибок, як кажуть, це агент Ф С Б Путіна. От, перед війною з факелом кричав, там, привіз там декілька тисяч, там, як кажуть, там, з Галичини, там, з Західної України, там, вовчат. Вони з факелами кричали "Смерть москалям". Ну, все. Під російські телекамери. Тобто не можна проявляти антидержавну ініціативу. Не можна безграмотному або спеціально направленому ворогу, підкриваючись гаслами, бити в спину державі. От. Не можна нічого робити, якщо ти не знаєш, чим це, це закінчиться. Будь-яка ініціатива, вона може обернутися для держави, ну, скажімо так, трагедією. Ми зараз практично перед катастрофою стоїмо. От вам і непідготовлена армія, розумієте, роззброєна, практично знищена. От. <laughs> Знаєте, це ж Зеленський сорок тисяч перед війною скоротив армію, на сорок тисяч. Та подумаєш там. Тобто все робив для того, щоб Україну взяли беззбройно.
От. От вам історичні моменти. А помагали всі там. Всі кричали, що, що ми переможемо. І здавали Україну. Та я просто, а простий народ, да, особливо на Дніпрянці. Вони, бачите, не, от там кричать, що вони там російськомовні, вони продажні, вони там за Росію. А російськомовні всі зупинили практично армію, напівозброєні. Я просто кажу так, що історію переплутувати це небезпечно. Її треба знати, її треба вивчати, треба розвивати свій інтелект. Бо інакше цей народ будуть дурити так, як захочуть. Порошенки там будуть дурити, да? Ну, п'ять складів з боєприпасами зірвав, а ці всі западенці кричать, б'ють груди, там Порошенко наш герой. Чим воювати? Навіть бомб немає. Я завжди спочатку думав, чому у нас не можна було зробити крилаті бомби. Да всі склади з бомбами зірвані були, з снарядами, з патронами. А вони кричать: "Порошенко, герой наш". От стають ворогами України. І вони не знають, що роблять. Так само, як Ісуса Христа вели на Голгофу, розумієте? І всі чекали, коли Він диво зробить. Між іншим, по поводу Ісуса Христа. Чому не зразу повірили йому? Тому що перед цим було два десятка таких, скажімо, лже-Ісусів, да, яких вони казали, що вони посланники Бога. Тому народ уже, скажімо, зневірився, перевіряв. Ну, перевірили. От коли його там, скажімо, до Христа прибили, все чекали, коли він помре. От вам історія. Всі кругом брешуть і всі хочуть на свій лад. От. Народ — це просто інструмент, інструмент негодяїв. Народ завжди вірить більше негодяям, уродам, ніж чесним людям. Оце біда. Я все сказав.